Я думав, що зустрів жінку свого життя. Юля була розумна, весела і, здавалось, зовсім не схожа на свою матір. До першої спільної поїздки на шашлики. Там я вперше побачив пані Наталю у всій її красі. Перше знайомство. А це мій Рома. Юля підвела мене до мами. Ой, а чого ж такий худенький? Юля, ти його годуєш, чи він у тебе тільки у ліжку їсть? Всі засміялися. Я з кам'яним обличчям. Я думав, це жарт. Виявилось, це була тільки розминка. Через 2 тижні Юля попросила мене допомогти її мамі з холодильником. Треба було купити новий. Я поїхав з нею в Епіцентр. Пані Наталя одразу: «Ой, а може ти мені ще мікрохвильовку візьмеш? Ти ж майже як зять уже, правда? А то мій старий тільки пив, а ти, бачу, на людину схожий». Я взяв тільки холодильник, і то на двох з Юлею. Через день мені дзвінок. «Рома, привіт, це пані Наталя. Я тут подумала, а може ти зможеш мені дати трохи на ліки, бо щось серце скололо. Я потім віддам, ну десь у грудні». Тоді був березень. Трохи пізніше я зробив Юлі пропозицію. Пані Наталя одразу ж захотіла організувати весілля. Ти ж не проти, якщо я буду планувати, бо Юля в нас роззява, а ти не переживай, я не буду лізти, просто направлятиму. І так, у перші 2 дні направляння вона зарезервувала ресторан на 200 осіб, замовила сукню для Юлі без неї, написала мені список: оце мають оплатити чоловіки, а алкоголь, тамада, оренда залу, моя зачіска, мої туфлі і багато-багато чого іншого. Інтимне життя? Нормальні такі питання. Сидимо ми якось на кухні, просто обідаємо, розмова ні про що. І тут пані Наталя: «Ну, як у вас там у ліжку, га? Чесно? Бо Юля у мене енергійна, а ти мені щось худенький, здається, останнім часом». «Мамо!» – закричала Юля. «Та що, я ж не тебе питаю, просто, ну, як мати, я хвилююся, бо несумісність – це жах, і з досвіду кажу. Постійна фінансова діра. А може, ти мені щомісяця даватимеш щось типу допомоги, бо я ж одна, а ти як син мені вже майже. Я не ваш син, і в мене теж є витрати. Ой, не починай, я ж знаю, скільки ти заробляєш. Оля казала, у тебе зарплата нормальна, ти ж не хочеш, щоб я у борги лізла. Почалося з дзвінка. Ромчику, тут мій друг з дитинства приїжджає, бідолашний, залишається без житла, може, поки що у вас у залі тиждень-два, не більше, я йому вже сказала, що ви не проти. Я: ми? Юля: мама, ти що? У нас немає місця. Та ну ви ж лопи, ну що вам шкода, людині допомогти. Ви ж молоді, а йому за 50. І взагалі, якщо вже на те пішло, у вас двокімнатна квартира, чому б не допомогти людині? Я просто відключився. Після довгої сварки гість таки не приїхав. Але я відчував, що це ще не все. Після чергового нашого виходу в ресторан, де я замовив сюрприз для Юлі, Наталя розвернула справжню драму.
А чому це ти не береш мене в ресторан? От Юля та ще щасливиця, а я? Я ж тебе як сина сприймаю, а ти навіть на мохіто мене не запрошуєш. Пані Наталю, ви мама Юлі, я її наречений, у нас різні ролі. Але я ж більше люблю тебе, ніж мій перший чоловік. Може, мені просто не щастило, бо я така, як Юля, а, Ромо? Мене реально пробив холодний піт. Коли ми відмовились переписати на неї квартиру, вона переконувала, що так буде надійніше, бо в разі чого вона все поверне. Наталя влаштувала сцену просто у нас вдома. Я ж вас люблю! Я ж все для вас роблю! А ви що, думаєте, я вам зла хочу? Юля. Мамо, досить, ти знущаєшся. Наталя. Я твоя мама, я твоя мама теж, Ромо, бо моя любов більша, ніж у твоїх батьків. Я. Мені треба подихати на вулицю терміново. Гроші, гроші, гроші. Постійні прохання. Купи мені новий телефон, бо старий зависає, а як я буду контролювати вас без інстаграму? Переведи мені хоч 500, бо я на нервовому. А у вас немає що ще кредитки спільної, я б теж могла користуватися, як мама. І от кульмінація. Ми поїхали з Юлією на відпочинок без Наталі. Вона приїхала сама в ту ж саму Туреччину, забронювала готель неподалік і намагалася зустрітися з нами кожного дня. Ми з Юлею почали сваритися. Вона хотіла захищати маму, я захищав себе. Юлю, або ми пара, або ми мамин додаток. Я більше так не витримую. Вона просто хвилюється за нас. Це не хвилювання, це вторгнення. Ми живемо в облозі. Після відпочинку ми вирішили взяти паузу від маминих гостинностей. І от вечір. Ми сидимо вдома, дивимось фільм, дзвінок. Юля бере слухавку, вся блідне. Що? Як? Де? Я. Що сталося? Мама в лікарні, каже, серце її тисне, їй погано. Ми приїжджаємо. Виявилося, вона сама викликала швидку, бо почула, що ми її ігноруємо. У лікарні вона сиділа на ліжку, пила чай і посміхалася. Добре, що ви приїхали, а то я думала, мені тут помирати самій. Через тиждень вибух. 8 ранку, дзвінок у двері. Я в шортах, Юля в халаті. Відкриваємо, пані Наталя стоїть із валізою. Мене з квартири вигнали, я поживу у вас тільки на місяць, ну, може, трохи більше. Ви навіть не спитали. А я що, не маю права? Я ж як мама, ви ж мене не викинете, правда? Бо якщо ви зараз не впустите, я вам тут помру, от прямо під дверима, і тоді ви будете з цим жити. Юля почала плакати, я побіг до кухні, ми впустили її. Найбільша наша помилка. Вона почала встановлювати свої правила. Світло вимикаємо після 22:00, економія, інтиму не більше 2 разів на тиждень. Я все чую через стінку. В холодильнику має бути борщ і крапка. Гроші тримаємо у спільній банці на кухні. Так простіше контролювати. Вона відключила наш Wi-Fi, бо Юля має менше сидіти в інтернеті і більше бути господинею.
Я витримав 9 днів. Юля зламалась через 6. На 10-й день ми зібрали речі, переїхали до моїх батьків на деякий час. Пані Наталя дзвонила 35 разів за вечір і лишала голосові. «Юля, я вже дістала ножа, мене ніхто не любить. Ромо, ти мене зрадив, ти знищив мою сім'ю. Я ще поживу, щоб подивитись, як ви все просрете». Ми з Юлею пішли на терапію. Реально, через 3 місяці Юля повністю обірвала зв'язки з матір'ю. Вперше в житті. Ми переїхали, поміняли номери, і тільки іноді вночі чую звук дверей, як здригаюся. А раптом вона повернулася. І у нас є оновлення. Через 3 місяці вона не зупинилася. Після того, як ми переїхали і обірвали контакти з пані Наталею, я думав, що все перемога. Але, як виявилося, вона просто взяла паузу на новий план помсти. Телефон тероризували. У перший тиждень вона створила 8 фейкових акаунтів в меседжерах і писала Юлі: «Як ти могла зрадити свою матір? Я для тебе все життя пожертвувала. Рома точно тебе зраджує, ти хоч перевіряєш його штани? Я твоя мама, я тебе народила, це я вирішую, що для тебе краще». Ми змінили знову номери, заблокували всі акаунти, але вона писала моїм друзям, колегам, навіть бухгалтеру з моєї роботи. Одного ранку Юля пішла за овочами на базар. Пані Наталя вже чекала. Вона влаштувала сцену просто на людях. «Ага, то це тепер вважаєш себе дорослою, так? Живеш окремо, не дзвониш матері. То чого прийшла сюди? Де прості люди? Іди в свої елітні супермаркети». Юля з червоним обличчям просто втекла з пакетами. Вдома була істерика. Листи в поштову скриньку. Так, саме так. Вона писала паперові листи. Одного разу там була вирізка з газети з заголовком «Сім'я без благословення матері приречена». У листі було написано: «Ти ще пожалкуєш, побачиш, як усе розвалиться, а я сидітиму на балконі й плескатиму в долоні». Через 3 місяці після переїзду вона знову з'явилася під нашими дверима, вдягнута вся в чорне, валіза, сльози. «Я помру сама, якщо ви мене не побачите. Я втратила свою єдину доньку, мені нема де жити. Я ж не бомж, я мати. Впустіть мене хоча б на ніч». Ми викликали поліцію. І вперше в житті Юлія чітко сказала: «Мамо, все, досить. Це останній раз, коли ти стоїш перед моїми дверима». Ми знову переїхали, але вже в інше місто. Юля змінила прізвище, закрила соцмережі. Свекруха так і не зупинилася, писала від нових акаунтів, пробувала пробити нашу нову адресу через знайомих, шантажувала родичів. Але головне, ми вистояли. Юлія нарешті живе спокійно, без газлайтингу, без контролю, без щоденного приниження.
Ось така була наша божевільна пригода з мамою моєї дружини. Ми пройшли справжнє випробування і стосунки, і психіку, і навіть межі дозволеного. А тепер скажіть чесно, а у вас були такі токсичні родичі? Чи може у вашого партнера? Не соромтесь ділитися, це терапевтично. Якщо вам сподобалась ця історія, тицяйте лайк, підписуйтесь, бо тут щотижня нові крінжові, бомбезні та емоційні історії. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб точно не пропускати продовження або подібну драму. До зустрічі і нехай ніяка мамочка не зламає ваші стосунки.